Група «Нафтогаз» збільшила добовий видобуток на одному з родовищ на 300 тисяч кубометрів. За останній місяць Укргазвидобування, що є частиною групи «Нафтогаз», запустило одразу дві експлуатаційні свердловини на одному з найбільших родовищ України. Сукупно вони додали понад 300 тисяч кубометрів газу до добового видобутку компанії. «Нафтогаз» робить все можливе, щоб збільшити власний видобуток газу. Цьому родовищу вже понад 50 років, але завдяки новим свердловинам нам вдається не лише зупинити падіння видобутку, а й досягти зростання виробничих показників. Родовище все ще має поклади з високим залишковим потенціалом. Щоб розкрити всі його можливості, фахівці Укргазвидобування наразі ведуть буріння та освоєння ще 10 експлуатаційних свердловин, повідомив очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов. Щодо інших новин тижня. «Нафтогаз» закупив у приватних українських видобувників 1,6 мільйона кубометрів газу на українській енергетичній біржі. Укрнафта ініціює створення системи нафтосервісних послуг. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.